Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, переважна більшість депутатів, які знаходяться в нинішньому залі, це люди, які вперше прийшли до парламенту. Дай Бог, щоб вони не зіпсувалися, як всі ті, хто приходив до них. Подивимося через півроку. От сьогоднішній закон – це якраз тест. Закон про розгородження, про вільний доступ до водоймищ ми намагалися провести в минулій Верховній Раді. Нам не вдалося. І не один раз ми намагалися, і нам це не вдавалося. Чому? Бо переважна більшість людей, які сиділи в цій Верховній Раді, вони з Верховної Ради їхали на озера, на річка, які вони забудували п'ятиметровими заборами, хоромами. І тому як же вони могли самі собі знести ці забори? Я сподіваюся, що в Верховній Раді, яка прийшла після Майдану, тих людей, які живуть на загорожених річках, озерах і так далі, значно менше. Звичайно, ще є деякі паразити, які там живуть. Але я сподіваюся, що коли ми з вами сьогодні проголосуємо цей закон і дамо можливість розгородити вільного доступу до водоймищ, це буде одне із антиолігархічних рішень, які зобов'язана прийняти Верховна Рада. Чому проста дитина, людина не може пройти рибу половити? Чому у нас, як у Харківській області колись, застрелили селянина за те, що він на озері хотів половити рибу? Чому у нас забудоване все? Чому одним можна і ліс, і озеро, і все на світі, а іншим не можна нічого? Прийшов час відновлення справедливості. Кожний український громадянин повинен мати вільного доступу до річки, до води, до лісу, до ягід, до грибів. Подивіться, ніде в світі немає приватних доступів до водойми. Скрізь вільно, тільки в нас загорожено. Знести нахрін всі забори. Слава Україні!